Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку, малята. Вітаю вас! Малята, до нас завітала лялька Яся. Ходить Яся по садочку у квітковому віночку, на вишеньки поглядає і тихенько промовляє. Ой ви вишеньки гарненькі, круглобокі, червоненькі, вас так хочеться дістати та мерщій покоштувати. Дітки, а якої форми вишеньки? Правильно, круглої. А якого вони кольору? Червоного. А де ростуть вишеньки? В садочку. Сьогодні, малята, ми будемо малювати вишеньку. Для роботи нам знадобиться силует намальованого дерева, штампи, фарба червоного та зеленого кольору. Спочатку ми намалюємо крону нашої вишеньки. Для цього ми беремо великий штамп, набираємо зелену фарбу, вмочуємо його гарненько. І ось так гарно зафарбовуємо всю крону дерева. Це будуть листочки вишеньки. Ось так. Тепер нам треба, щоб наша крона дерева трошки підсохла, а потім ми будемо малювати вишеньки. Зелена фарба в нас вже підсохла. Тепер беремо штамп іншого розміру, менший, і набираємо червону фарбу. Ми будемо зараз малювати з вами вишеньки. Ось так. Ставимо відбитки кругленькі, червоного кольору. Ось які гарні вишеньки у нас виходять. Рясно-рясно. Гарний врожай вишеньок в цьому році у нас.
Ось яка вишенька в нас вийшла. Сподіваюсь, наша вишенька сподобається ляльки Ясі. До побачення, малята, до нових зустрічей!